Во. Що виходить, хтось ходить.
Угу.
Ну, я думаю, ну хто ж може ходити? Може, жінка прийшла з кладбищ. Ну, знаєте, буває таке, що присниться. Як я почув, що хтось по хаті ходить, ну, я думаю, стій, включу світло, а він мене по руках. На столі мене, все, бо я в цій кімнаті живу тут. А там тих трохи я їх по руках мене от вдарив. Мені не дав до світла включити світло. Темно, нічого не бачу. Що ж, в очках то є, в очках, то я в очках то є був. Ну що ж таке? Що ти прийшов, кажу? У вас день народження. Доказує, що я горілку виніс на лавочку. На дворі з ним пив горілку. Каже, дві стопки випили. Чого тебе ніж був на шию мене? Чого? Чого ти прийшов?
То він вам приставив ножа до шиї чи як?
Ну я ж говорю, що я цією рукою дипхнув йому руку. То вже шмулів, вже то знаки. Участковий бачив все. Так на цьому експорт в ковлю що я ж був. Ліг я закривавлений, тут крові, мазанув я по бровах і на подушки. На подушки нападала кров все. І на подлогу, бо ж що подивився ж. Чи 40 рублів було в мене. Я візьми, що на стіл, під сковорідку підняв, положив газета зверху. Все, як я рано, ну думаю, як я в шафу, нема нічого, як я в холодильник, бучок встався, ковбаси нема, помідору нема і сметани нема. О! І вшився.
Хотів. Він щось вас просив.
Ну що хотів, горілку забрав, помідори забрав, сметану забрав. Я за сметану заплатив в магазині 14 рублів, бо вона в село дорогше я приходить. Ну і в понеділок до мене прийшов, от наробив мені фокуса, і тепер з міліції діло маєш, бо той туди, той сюди. Все геть було, поки жінка була, бо жінка померла, то вже 6 років мене нема.
Березина руку.
Син йде.
Рідній?
Мій син.
М.
О, я ж то
О. Так, покажіть, що взяв, порізав. О. Угу, все, все. Пускайте руку.
з таким лезом був.
То він цього ножа, що вам приставляв до горла, теж у вас взяв, так?
То ж на столі в мене, стіл ж в комнаті є все ж.
На столі там два ножа лежало.
Диван того ножа, що в мене був. Чорна колодка, таке лезо, невелике, отаке воно лезо. Менший той був. Я все ним.
З метою реагування на повідомлення громадян про те, що не видно 80-річного громадянина на власному подвір'ї, тим більше, що в нього в цей день був день народження 80 років, було здійснено виїзд за вказаною адресою в село Дроздні Ковельського району, де був виявлений даний громадянин із слідами тілесних ушкоджень. В ході з'ясування обставин отримання тілесних ушкоджень було встановлено, що напередодні вночі шляхом проникнення через вікно з тильної сторони житлового будинку в будинок проник невідомий громадянин приблизно 30-річного віку, який із застосуванням погроз, нанесенням тілесних ушкоджень і погроз ножем вимагав в пенсіонера грошові кошти, пенсію, однак, отримавши відмову, так як не було відсутні кошти, наніс йому тілесні ушкодження, застосував фізичну силу, заволодів грошовими коштами в сумі 40 гривнів і продуктами харчування, після чого лишив пенсіонера, який потребував медичної допомоги, залишив будинку, і при цьому житловий будинок закрив з вулиці, щоб не видно було, щоб скрити сліди даного злочину. Встановлено, що кримінальне правопорушення вчинив 28-річний громадянин, місцевий мешканець, який 5 червня цього року повернувся з місць позбавлення волі, де відбував покарання за крадіжки. І дана особа нами була затримана ввечері в сусідньому населеному пункті і доставлена в Ковельський міськвідділ. В процесі бесід з даним громадянином, значить, він зізнався у скоєнні даного кримінального правопорушення. Відкрите кримінальне провадження по статті 187 частина 3 Кримінального кодексу України проводиться розслідування з даного приводу.
Прийшов до діда, <clears throat> бо я там приписаний, проживав і хотів, жити там далі. Получилось так, що не зложилося у нас нічого нормально. <clears throat> Я його встукнув, розбив йому голову. Ну і так попав сюди.
Чим стукнув?
Кулаком бив. Та навіть не зрозумів, як воно так і вийшло.
Ви шкодуєте про свій вчинок?
Звісно, що шкодую.
Мама сама вдома, сестра осталась з двома дітками маленькими. Ну, він казав, що я його хотів зарізати ножиком, а той ніж лежить, там навіть немає відпечатків пальців, ніяких крові, нічого. Те, що я його взяв за шию, придушив, <clears throat> і вийшли такі, типу, полоси.
То що, ви його різали?
Ні. Якби різав би, то вже, мабуть, зарізав би 100%.
А чому? А ножом дідові не погрожували?
Сказав він, що я його хотів зарізати.
Що значить сказав він?
Ну, йдете де? Красавчик.
Йдемте в хату до діда.
Ну йдемо, я що.
Можна говорити.
Взяв, о, тут порізав трохи.
Це як він ножа поставив до горла, тоді рукою, а кажу, це звідки?
Порізав. О,
Кажу, а може тут кров вдариться? Ну кажу, пішли. Я говорю, туди, кажу, дивіться, тут ніяких відписів немає, жетону, нічого немає. Отак рукою і кров не капала.
Бров розбив.
Каже, кров не капала, почала капати вже в комнату. Кажу, Льоша, ти тому віриш, що ти сам говориш?
Пи.
Лента.
Я.
Фонарик. До Бончика.
Та що вони там раз, два?
Вони там раз-два вас що там летить?
І кинув все. Лишили то кинув з сторони, мене вкинув. Я казав, вже приїжджали, казав все, що я мушу літати. А я тут десь вже одна хата ходять.
Ні, ну то ще ж час є, ще на 2 години без 15, а то на 4 години.
З сторони, мене вкинув. Я казав, хлопці, не зважайте шприца. Ну, щось бракує її.
Ну, заходьте.
Тож, ви бачите, що порізані, що щось мене.
Ну так, ну, тут вони вже з дідом все зробили. Шухляда, зверху газета, під газету в шухляді, або так. Воно таки осталося.
Все падає.
Грішов.
А в багажнику.
Ні, Григорій Павлович з хати не лазить.
Ну, міліція поїхала.
Зараз більше тут ходив по хаті лазив.
Ковель той.
Ось я бачив мене, а його пресі сказали, можна.
А його зловили, ще прийшов проситься. Пробачив мені, була ця прима 4,50. Думаю, йолки два, той каже, давай закурити, той дай закурити. Без...
По ідеї.
Ну, боже, що я бачу там копченого щось.
Копчене, то не копчене, то гріша оставив.
Що буде? То я ж просив участкового, казав, не треба, хай люди не сміються з мене. Але ж,
Ой, діду, то ж пробачте, то ж той ваш внук. Я кажу, слухай, то тобі діда 80 років не шкода?
А які рішати?
А воно 40 років має, блін, прийшло таке во...
Завтра залізе комусь і все для ножа.
Ото, ні, от там приходили, Вася.
40 років? А.
хай це крайнє відкрите було. Верхом той пістолет, чи як це називається.
Там є той другий, що остався.
О. Тож робив пам'ятника давав в Ковель, щоб хімічили.
Угу.
Кепсько жити самому, кепсько, нічого не тримаю. З базару. Ну, все і риби, що участковий писав. Я, ото жовта машина. Ой.
То може керівництво лучше не мене. Я діло робити роботу, а не.
А я хороша, то я у мене подушка.
Тоді звращаюся.
Ще лелеку зніми.
Я понял.
А лелеку?
Лелеку хочуть, не?
<laughs> Да. Малий є, мабуть.
Кумкають, квакають, є що їсти.
А ви не дурні жабу їсти.
Рибку.
О, друга річ.
Тож там краще з неї 30 треба.
Рибка.
То одна тут, а колодязь дома, і потім то на зелених Все, будьте здорові.
Дай Боже здоров'я вам.
І вам здоров'я, і вам здоров'я.
Ну, конечно, щоб вилікуватися.
Бережіть себе. Бережіть себе, діду.
Магазин зібрало.
<laughs> Добре. Знімай табличку, чого? Що ти переживаєте?
Ну, там вони. Все.
Чай, на чай йдемо.
Ну йдемо, вже чай готовий.
Вже готовий, так?
Ну.
Ну, то я знаю, бо головиха виглядає, що вона хоче з мене.
Та головиха виглядає, вона думає, що би тут. Ну, то я ж кажу, візьми.
Знайомлюся з головою.
Ну, то ж я ж був на тому тижні.
А, ой, без мене знайомство, вона і праздник.
Ну, ти їй кажи, а то вона головихи йому говорить поставила, участковий з бухгалтеркою що?
Добре, як. Може так.
Вовк?
Я, ну, бач, ми на роботі не п'ємо після.
Нічого собі.
Утримав за місцем проживання, да? Доброго дня. Слухаю вас. Так. Ні, ви порадьте, не посилайте, порадьте. Що знайома вашого сина зробила щось погане? Я вас зрозумів. Ваш син зараз за місцем проживання у вас, так? В квартирі? Да. Я не розумію суті вашого звернення. Алло.
Їдемо туди.